Буде традиційний конкурс, це виконання виїзного завдання. Історії нашого населеного пункту людину року і взяти в неї інтерв'ю. Отже, інтерв'ю в людини року села Оболонь. Що традиційна завжди у КВН це розминка. І щоб команди набули надалі вже спортивної форми, ми пропонуємо провести розминку, так би мовити, гімнастику розуму і вміння. Команди приготувалися до розминки.
Пройшов рік чорного півня. В усіх вас дома є і не один чорний петух. А не звернули ви увагу, як півень співає? Високо вилазить і заплющає очі. На що і чому?
Ще раз, Тетяна Данилівна, ще раз читаєте питання, і ви не відповідаєте.
Чорного півня.
Щоб не бачити, як з самого ранку, вже рано, рано, не пізно ввечері, а рано, вертаються із вечорниць.
Відповідь команди Кувік.
Пая заплющає очі того, що він пісню на пам'ять знає.
Як ви думаєте, що б це означало?
Час.
На п'ятірка. Громі молнії серед білого дня ранить серце можна що? П'ятірки такої рідкі що вони радять і громі молнії серед білого дня. Прямо будеш Дуже.
Так ти скажи.
Рая, підеш відповідати.
Ліля стала такою рідкістю, що вони ранять, як гром і молнія серед білого дня, прямо в серце.
Це означає «люблю грозу в начале мая».
Спасибі.
Можете бачити в кіно їхні виступи. Зараз я вам назву 6 гумористів, і ви їх повинні будете розділити на дві рівні групи по якомусь одному признаку. Серед цих гумористів є караоке, є сіроокі, є жонаті, є холостяки, є лисі, а є чубаті. От ви їх всі розділите на дві групи, щоб у кожній групі був по якомусь одному признаку. От такі. Арлазоров, це той, що каже мужик, мужик, правильно? Петросян, видатний наш ведучий сатирик.
Записуй.
Якщо хочете, запишіть.
Записуйте, якщо ручка є. У журі.
Лисий. Майже лисий. Арканов, знаменитий куплетист. І Винокур, той, що вміє підробити голос, знаєте, буквально вчора була тут.
Да, так поставте букви хоч немає. Пропили. Петросян женатий холостяк.
І Іванов. Ну, ми поділили їх на такі групи. Арлазоров і Жванецький, вони лисі. Петросян і Винокур женаті, і Іванов і Арканов сіроокі і караоке.
Так, будь ласка, правильну відповідь.
Ну, це дійсно був жарт. Ви знаєте, там спорний вопрос, хто жонаті, а хто холостий. От. Ну, признак такий, дуже простий. Треба було в одну групу взяти гумористів, які починаються на голосну букву. Іванов, Арканові, Арлазоров, а тут...
Так, будь ласка, команда Дружба і ваше друге питання.
Така ситуація. Учень провинився в школі. Вчитель приходить до нього додому. Яка розмова, на вашу думку, відбувається між учителем і учнем?
Колько, там додому. Ну йди тоді в спальню, а ми підемо на.
Так, це замічено.
Може зіграти підмогу? Так, що він не робить, так? Заходить вчитель до учня додому і питає: Колько, татко дома?
Дома.
Ну тоді ти йди в спальню, а ми з ним зайдемо на кухню.
Провинився учень в школі. Вчитель приходить до нього додому. Мати дома?
Немає.
А батько?
Тоже заховався.
Так, спасибі. І наступне третє питання.
Питання у нас останнє буде педагогічне. Всі ми маємо роботу з дітьми. Так от, ми вас запитуємо, який найкращий вік у дитини? Який найкращий вік у дитини?
Коли кульоски і не хоче йти на урок. Ну, щось таке.
І
Найкращий вік.
Найкращий вік у дитини – це младенческий, коли вона ще не сприймає всі проблеми, які зараз в наш час.
Підтримали команду. Ваша відповідь?
Ну, на нашу думку, відповідь не зовсім вірна. Вірніше, не повністю зроблена відповідь. Найкращий вік у дитини – це коли ви вже її не водите за руку, а вона вас не водить за носа.
Так, і третє останнє питання. Ми слухаємо, команда «Дружбани» задає. Увага!
Учень питає в учителя, що ви мені порадите? Вчитись на зубного чи на окуліста? Що ви йому відповісте?
Час.
Так, зубного чи окуліста? Так я як питання, я дівчата. Ну, на що краще? На що? А ми на терапевта.
На офтальмолога.
Це дуже.
Офтальмолог означає окуліст.
Так, і відповідь команди «Дружбани».
Що ви мені порадите? Вчитись на зубного чи на окуліста?
На зубного, на зубного, бо людина має двоє очей, а зубів аж 32.
Оригінально.
Була досить хорошу спортивну форму. І зараз ми послухаємо оцінку, яку дали журі.
Ми тут довго думали, думали і посовітувалися. У нас за привітання Дружбани і Кувік. То команда Дружбани 4 бали, Кувік то також 4 бали. Розминка. Розминка також команда готувалася дуже хорошо.
Питання, ну ми вирішили, що команда «Дружбани» були трошки дотепніші. Вони трошки в них з юмором більше було, і ми їм поставили 4, 4,5, а Кувік 4. І ось загальний рахунок: Дружбани 8,5, а Кувік 8 балів.
Сплять на гвіздках.
Відповідь капітана команди Кувік.
Хочуть бути похожі на нашого Рахметова.
Чому індійські факіри сплять на гвіздках? Тому що з шурупів важче вставати.
Так. Будь ласка, ваше запитання.
Про що думав Грицик? Пішов Грицик на дискотеку. Прийшов додому. Капость. Економія ж була зразу електроенергії, нема світла. Повечеряв при свічці та й схилив свою буйну голову на руки. Мати бачить, свічка догоряє, а син думає. Вона засвітила другу свічку, а Гриць думає. Ось уже й світанок. Мати й питає, про що ти, синок, думав? Про що думав, синок?
Час.
Чи сходить сьогодні в школу, чи ні?
Так, ваша відповідь, Тетяна Данилівна.
А Грицик матері на це відповідає. Де наші горобці сідатимуть, як батько розвалять клуню?
Так, продовжуємо питання. Це завдання пропонує, як його виконала команда Кувік.
Вийшли в ніч куди подати, часу зовсім у нас нема. Так хотіли покататись, так бензину у нас нема. Сіли ми на телефони, дзвонимо туди-сюди. Все дзвонили і дзвонили, додзвонились до Москви.
Девушка, мені в Київ. Ні, я туди не піду, ні, ні, ні. Мені в Київ.
Верховну Раду. Я там... Девушка, мені Київ, Верховну Раду. Мені треба Плющана дозвонити. За провод. Алло. Оболонь просить вас. Оболонь просить вас. А чого він там?
Алло!
Оболонь просить вас там.
Яка Оболонь? Київська?
Та, ні, не київська, та Наталенківська.
То що ви хотіли? Я оце мікрофони поотключав, думав, у труньки африканські. Відпочити поїхав.
Яку Оболонь нашу? Що йому ще в нас треба? Що погріться чи що хоче? Тут полювання відкриває. На зайця.
Депутат Заєць, зніміть собачий костюм і не гавкайте.
На носу. А супротивник бартер вимагає.
Криворучко, отключи.
Я за КВН. А супротивник бартер вимагає. За кожний виграш, щоб табель був у них без трійок.
Хто в Україні супротивник? От в Оболонь перетягли. Хто ще в нас може бути супротивник?
Ну,
Господарську роботу дружбанам. Хай свиней порають.
вони всіх поїдять.
Хай вугілля в кочегарку носять.
Це побуде в нас на КВС. У нас тут жарко, вийде вітель мокрий, як плющ. Чи той плющ.
Якщо оскорбляють перву особу після Кравчука в державі, виключіть цей мікрофон.
Мікрофон.
Алло!
Команді
Таке завдання у новорічну ніч могло прийти в голову тільки нашому Масюку. Я хотіла сказати Тамарі Івановні. Всі путні люди в новорічну ніч степенно сидять за столом і п'ють, що в кого є. В кого шампанське, в кого компот, а в кого свята водичка.